Привіт, мій любий захиснику. Я не знайома з тобою особисто, не знаю твого імені. Я не знаю, де і за яких умов тобі доведеться читати мого листа. Не знаю навіть, чи ти взагалі отримаєш його, але все одно хочу написати. Було б добре, якби це послання ти отримав сонячного осіннього дня разом із повідомленням про закінчення війни. Цієї звістки вже давно чекає вся Україна.
Дорогий солдате, у моєму місті мирно, не стріляють. Але я знаю, що відбувається в Києві, Харкові, Херсоні, Одесі та інших містах. Я щодня дивлюся новини, і мені дуже боляче, що моя батьківщина так страждає. А ще нестерпнішим цей біль робить розуміння того, що поряд із руйнуванням міст, які приносять нам російські ракети, гинуть тисячі людей, ні в чому невинних людей. Сотні дітей, які так само, як я, мали б вчитися під мирним небом і рости гордими українцями. Але війна забрала у них таку можливість.
Повірте, ми не з чуток знаємо про усі потреби та справи своїх захисників, бо хочемо вам допомогти всім, чим тільки можемо. Бо ми українці, такі, як і ви, українські захисники, тільки ще маленькі. Для нас, учнів, ви приклад патріотизму, бо у своєму серці маєте, як писала Леся Українка, те, що не вмирає. Ми знаємо, що в нашій армії немає байдужих, немає людей, які не знають ціни життя та ціни справжнім перемогам.
Ми діти козацького роду, і в нас Україна ненька, за волю і за свободу кожне дитяче серденько.
Деякі люди навіть не усвідомлюють, що насправді відбувається в нашій країні. Для багатьох ця війна просто далекий відгук, що не зачіпає звичайного перебігу подій їхнього життя. Але ж ми з тобою знаємо, і багато свідомих українців знаємо, що це реальна війна. На землі України вона триває і вона справжня. Але ж несвідомі люди не розуміють, що якби не ви, то бої точилися б уже в наших містах, на наших вулицях, нас би окупанти забирали домівки.
Я дуже вдячна тобі, мужній воїне, за захист від терористів, які знищують Україну, які твердять про неіснуючу Новоросію та намагаються переконати українців у тому, що насправді їх, тобто нас з тобою, немає, які нібито перейшли на нашу Богом дану землю для нібито благородної місії – порятунку від влади, яка зневажає наші права. Але це не так. І на своїй землі тільки ми господарі і нікому не дамо права тут хазяйнувати.
Ми живі, ми вчимося, працюємо, допомагаємо, робимо все, що в наших силах. І ми переможемо, бо ми заслуговуємо на цю перемогу більше, ніж будь-хто інший. Ми, маленька, мирна, гостинна і дружелюбна Україна, стали щитом для всієї Європи, і ми захистимо людство, знищимо ворога, бо українці є, були і будуть.
І недарма багато років тому твердив геніальний син та патріот нашої держави України Тарас Шевченко: «Смійся, лютий враже, та не дуже, бо все гине, слава не поляже, не поляже, а розкаже, що діялось в світі, чия правда, чия кривда і чиї ми діти. Наша дума, наша пісня не вмре, не загине. От де, люди, наша слава. Слава Україні!»
І ті, хто думає інакше, хто завдає шкоди, руйнації та болю нашій землі, нашим людям, нашій єдності чи нашій славі. Вороги, що будуть відкинуті геть та подолані назавжди. Солдате, я вірю, я вірю в нашу перемогу і прошу лише про одне – повертайся живим.
Пам'ятай, воїне, що ми молимось за тебе, що тебе чекають рідні, що за тобою щодня плаче мати, що дружина з тремтінням переглядає новини, що маленький синочок чи донечка щодня питають, де мій татусь? Так вони хвилюються за тебе, але поряд із тим не втрачають віри в твої сили і твою перемогу над ворогом.
Мій любий захиснику, я з нетерпінням чекаю твого повернення, щоб особисто тобі подякувати, щоб обійняти тебе, щоб разом відбудувати нашу країну, яка точно стане найкращою у світі, адже вона загартована труднощами, які зробили нас сильнішими, які нас об'єднали і показали, що без України ми не можемо жити.
Дякую тобі, воїне, за все. Чекаю перемоги і твого повернення. Нехай береже тебе Бог. Слава Україні! Героям слава!